Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Поки мої малята п'ють водичку, я хочу поговорити з вами про те, як важливо вчасно змінювати верхній шар ґрунту. Як ви знаєте, я завжди кладу мох на поверхню. Ну, це декількох причин, тому що, по-перше, так легше фіксувати ґрунт зверху, тобто, коли я виливаю зі стаканчика воду, я спокійно беру і перевертаю, не боячись, що кора осипеться, тобто мох такий своєрідно фіксує ґрунт. Це по-перше, а по-друге, щоб уникнути пригорання коренів. Ось вам показую. Це у мене мій попкорн бігліпчик. Він був посаджений влітку в цей стакан. І в мене не було свіженького моху. І я поклала той мох, який був на той період ще в доброму стані, в якому він ріс. Ось так виглядають зараз його корені, він напувався. І ось я бачу таку картину. Бачите, тут корінчик ніби такий покритий ржавчиною трішки. Ну, це ще тільки початкова стадія, тому я відразу реагую. Це означає, що оцей мох, який лежить зверху, він вже впитав в себе солі, які давалися із поливочною водою. І його вже потрібно міняти, тому що якщо не замінити, то корінь буде все ставати коричневішим, коричневішим і може трішечки пропасти в цьому місці. Так буває іноді від добрив, від нашої поливочної води. Не завжди вода є доброї якості, хоча я намагаюся поливати свої орхідейки або дощовою водою, або фільтрованою водою, але все одно, на жаль, бувають отакі випадки. Тож, в цьому разі я готую новий мох. Такий, як ви знаєте, я його купую у брикетах, потім при потребі відрізаю ножом з брикета пресованого, розмочую і висушую, а потім, як треба, беру скільки мені потрібно. І зараз я оцей мох вийму повністю, він у мене піде у сміття, тому що його вже використовувати я не буду ніде, я його просто-напросто викину, а новий мох покладу. І таким чином мій мох буде і тримати кору, і захищати корені від різних солей, які виділяються при поливі. Це стосується не лише орхідей, а і так само і звичайних квітів, які ростуть у ґрунті. Тобто іноді потрібно теж міняти верхній шар ґрунту. Я це роблю, я беру рукою прямо, але обережно знімаю десь шар в сантиметр ґрунту, обережненько згрібаю його, він йде в мене на... Ну, викидаю, а свіженького насипаю зверху. Це також захищає і коріння рослин при послідуючих поливах, тому що зверху також осідають солі і на ґрунті. Він тоді, може, помічали, він стає таким сіреньким, не чорним, а сіріє. І прям видно, що він змінюється. Тож обов'язково потрібно за цим слідкувати і при нагоді змінювати верхній шар. Якщо ви використовуєте, це стосується і кокосових чіпсів, і кори, а коли зазвичай давня посадка, то появляються такі біленькі, як нальот на корі. Це означає, що кора теж засолюється, і її при можливості краще змінити. Друзі, вирішила зробити таку підзйомочку. Ось вийняла, як ви бачите, мох і побачила одна коринка, ось отак виглядає. Це кора із моїх, тих, що я купувала, і ось зверху коринка лежала, і як ви бачите, ось такий нальот. Оце означає такий вигляд, що краще цю кору замінити. Ось таке воно. Я, звичайно, її викину, а постелю оцей підготовлений мох замість старого. Ось так. Звісно, буває, що купуєш нову кору і в неї є отакі білі, теж як мукою посипаний, то не нальот. Тут треба трішки відрізняти, то іноді кору посипають доломітовою мукою для більше родючості ґрунту, щоб були вітаміни для рослин. Це у нової. Але якщо у вас вже давня посадка, то отак виглядає засоленість кори.
Ось так виглядає свіженький гарненький мох. Він набагато світліший, має такий приємний світлий колір. Це ось у вологому стані, а в сухому ось такий. На відміну від старого, бачите, він вже такого болотяного кольору. Це піде на викид. А орхідейка ось матиме ось такий гарний, тепер причупорений вигляд. Ось про таке я з вами хотіла поговорити на цьому. Все, всім дякую. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у нових відео. Попереду багато цікавого.